Вітаю вас! Якщо звернули увагу, то сьогодні досить цікаві цифри. двадцять два, нуль два, двадцять двадцять п'ять. І ще буде два, дата двадцять п'ять, нуль два, двадцять двадцять п'ять. Тобто це супер дні, що будуть актуальні, щоб прагнути гармонізуватися. І стан, і свою свідомість, і такий новий перехід у нове. Кожен день нам це пропонує, то чого ж ми таку можливість використаємо? Тож, перехід на новий рівень через цифри два та п'ять. Тобто двійка нам допоможе активувати баланс, потік змін, а п'ятірка – квантовий стрибок у нову реальність. Тож зараз загадайте бажання, яке буде для вас самим найкращим, самим актуальним, самим, саме вашим. Вмостіться там, де буде вам зручно, удобно, таке спокійненьке містечко, де вас ніхто не потурбує. Гармонізувати внутрішній стан, прийняття рішень, відкриття нових можливостей. Я думаю, це буде цікаве. Особливо це відкрити нові можливості, побачити нові можливості, створити нові можливості. Тож, перший наш крок – активація кодів двійки і п'ятірки. Сідаємо зручненько, закриваємо оченята, робимо два глибокі вдихи. Двійка у нас про баланс, про гармонію. Потім робимо п'ять коротких вдихів, видихів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Число п'ять, зміни і прорив. Але прорив в ту реальність, в створення тої реальності, яка саме вам потрібна. Тому що прорив ще можна назвати там трубу в водопроводі. Тобто ми звертаємо увагу нашої свідомості, що ми про прорив, який про можливості, а не про каналізацію і не про е, труби водяні. Щоб свідомість чітко уявляла, що ми в неї питаємо, про який прорив, правда? Ідемо далі.
Два глибоких вдиха. Виконуйте це самі, як це у вас. Два глибоких вдихи. П'ять коротких, коротких вдихів. П'ять коротких. Хорошо, добре. Відчуйте баланс між стабільністю, двічкою та рухом уперед. Наступний крок – вібрація чисел у тілі. Можете уявляти, можете не уявляти, як це буде у вас. Можливо, в когось буде сфера двійки. Вона може бути блакитна, м'яка, можливо, це буде е, сфера така кругленька, можливо, це буде щось. Як це буде у вас? М'яка, спокійна, вона дарує довіру, інтуїцію, баланс. Ідемо далі, добре. Сфера п'ятірки. Можливо, вона у вас буде як вогонь. Можливо, вона буде як золотий вогонь, живий вогонь. Як буде у вас, все буде правильно. Потужна енергія активує саме це реалізацію саме того, що вам потрібне. Швидко, сміливо. Далі. Уявіть, як сфера двійки та п'ятірки, вони наближаються до вас, і це все зливається в центрі грудей. Воно поєднується. Що ви відчуваєте? Дихаємо. І ці сфери поєднуються. Добре. Наступний крок. Цифри, які розкривають і програмують саме ту реальність, яка потрібна. Цифра два, яка повільно обертається, випромінює світло. То запитайте, У цієї двійки, яка повільно обертається, випромінюючи світло, де мені потрібен баланс і гармонія? Питайте, де мені потрібен баланс і гармонія? Послухайте відповідь. Добре. Далі запитуємо, чого я хочу, але боюся довіритися. Чого я хочу, але боюся довіритися. Почуйте відповідь. Чого я хочу, але боюся довіритися. Далі. Цифра два трансформується в цифру п'ять, яка починає світитися золотом, вогнем, золотавим, таке сяйво. Відчуйте її силу та запитайте, у якій сфері життя я готовий чи готова до цієї реалізації, до цього прориву. Слухайте відповідь. Яка саме сфера життя готова? Добре. Який перший крок, що кожному треба зробити, що допоможе вийти на новий рівень? Приймайте відповідь. Відповідь прийде по-різному, чи образ, думка, просто внутрішнє звання. Ви це знаєте. Далі промовте свою особисту активацію. Я приймаю гармонію. Я приймаю зміни. Я готовий, я готова до нового рівня, нового етапу. Моє життя виходить на новий потік. Моє життя виходить на нове розширення. Я знаю і все тут.
Якщо у вас зараз є можливість, ви можете не уявляти, а відкрити оченята, підняти свою дупку і тут, в своєму зараз, зробити прямо тут, прямо вже тут оці зміни. Встати і зробити п'ять кроків вперед. Зробити це фізично. Якщо у вас зараз немає можливості, будете переслуховувати і зробіть це обов'язково фізично. Ці кроки. Бажано п'ять. Кожен крок – це вхід у новий простір, той, який саме вам потрібен. На останньому кроці глибоко видихніть, відчуйте силу змін. Добре. І будьте тут і зараз. Налаштовуйтесь на баланс між стабільністю і розвитком. Баланс між стабільністю та розвитком. Усвідомлення, куди я рухаюсь далі. Відчуття внутрішньої сили для змін, які саме вам потрібно. І квантовий імпульс для цього прориву. Вдихаємо, реалізуємо, діємо. Ідеальний день саме сьогодні. Дозволяю собі зробити, проявити нову реальність, саму щасливу, саму комфортну і гармонічну для мене, для моєї родини, для мого роду, народу, людей планети Земля. В балансі, в паритеті, в комфортному гармонійному режимі для всіх существ, які зараз перебувають на Землі. В такому паритеті. Добре. Ще вдих, видих, гармонізуємося. Дихаємо. Робота зроблена. Потужна активація відбулася. Тож, вітаю вас. Вітаю і дякую. До нових зустрічей!